Всім доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж свіжопригнаний автомобіль Peugeot три тисячі восьмий, один і шість дизель, вісімдесят чотири кіловати, дві тисячі дванадцятого року, пригнаний з Франції на дуже хорошій комплектації, в дуже хорошому стані. Почнемо з коліс. Колеса у нас стоять розміром двісті двадцять п'ять п'ятдесят сімнадцять. Тормозні диски в хорошому стані без виробітки. Тормозні колодки поміняні. Чотири склопідйомники, електропривід дзеркал у нас присутній. Салон в хорошому стані, не затертий, не протертий. Датчик світла присутній, круїз-контроль, датчик доща присутній також у нас і мультируль. Двохзонний клімат-контроль також присутній в автомобілі. Автомобіль заводиться з півоборота, працює рівно, стабільно, справно. Це у нас шестиступка, ручник працює, куліса не розбита, все в хорошому стані. Знову ж таки, двохзонний клімат-контроль присутній в автомобілі. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті, хром не потрісканий, в хорошому стані. По салону зроблена хімчистка і іонізація, вбиті всі бактерії, стеля чиста, не прокурена. Ніяких нюансів немає по салону, нічого не затерто, не протерто. Колеса у нас стоять літні, задні парктроніки присутні в автомобілі. Великий просторний багажник, все робоче, все відкривається. Двойне дно у нас присутнє. Багажник не позатираний, пластик не роздертий. Фонарик присутній у нас, що буває рідкість, що їх забирають. Автомобіль високий, кліренс має, піднятий. Це йде міського типу кросовер у нас. Ніяких потертостей немає. Присутні ізофікси, кріплені для дитячого крісла. Все в хорошому стані. Салон також в хорошому стані, подушки безпеки у нас присутні в бокових спинках. Ніяких нюансів, зауважень немає. Тепер по технічно по автомобілю. По автомобілю. У нас замінений комплект ГРМ з помпою, з роликами, поміняно щеплення демпфер, поміняно всі розходники, масла, фільтра, все замінено. По автомобілю ніяких капіталовкладень не потребує. Рідні фари у нас.
З рідними датами. Ніяких нюансів немає. І це у нас самий потужніший мотор на вісімдесят чотири кіловати. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в розсрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Авторинок Стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів. Якщо ви хочете міняти свій автомобіль на цей або на будь-який із наших, то дзвоніть, пишіть, будемо все обговорювати. Також у нас є викуп автомобілів і ми автомобілі приймаємо на комісію. А по даному автомобілю, якщо когось щось детально більш цікавить, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.